Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кілер. І сьогодні буде непроста історія, бо тому що мій аккаунт зламали і мене кудись посадили. В якусь клітку, ну не знаю. Я на той момент мав двохетапну авторизацію, звісно ж, і мене по факту зламали. І, звісно ж, я вирішив перевірити, що зі мною станеться, і я догрався. І я зараз буду. Це, напевно, знову мої хейтери, так що хейтери, якщо ви дивитеся це відео, будь ласка, відстаньте від мого аккаунта і кажу зразу, ніколи не підтверджуйте вхід стороннім лицям і так далі. Добре, зараз будемо пробувати проходити ось це все. Так, все, проходимо. Господи, що тут таке? Добре, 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 добре. Так, добре, сподіваюсь, я не помру. Дуже дурно. Так, добренько. Так, добре, нам потрібно зосередитись. Так, добренько, добренько. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, давайте. Господи. Це якийсь піпець. Добре, добре, добренько. Зараз будемо проходити далі. Коротше, який вітамін є у моркви? Варіант відповіді А, С і Д. Ну, в принципі, я не знаю, бо я, як ви вже бачите, тупий. Добре, коротше, зараз будемо розбиратися. Так, нам потрібно, в принципі, дуже хорошенько подумати. Можливо, нам буде потрібна логіка. Так, це в нас це не точно, бо тому що, ну, єдине, що я знаю, що морква, вона полегшує зір. І я склоняюся відповідям А і Д. Я думаю, що А, бо тому що, ну, мені так здається дуже сильно. Добре, давайте відкриємо двері і будемо дивитися, що там далі. Так! Я вгадав! Я вгадав! Так, добре. Хто написав пісню «Каділак»? Моргенштерн, Дзідзьо або LJ? Я що вам в піснях шарюся вам чи що? Я, блін, не знаю тупо. Окей, зараз будемо розбиратися. Ну, Моргенштерн, да, написав пісню і Дзідзьо теж. Ну, LJ це не точно. Я цей варіант відкидаю. О, так. Нам потрібно, ну, це по факту логічно. Нам потрібно відповісти, типу, хто перший написав цю пісеньку. Коротше, Я думаю, Дідьо, бо тому що Дідьо перший написав пісню "Каділак", а Моргенштерн у нього це сплагіатив. Так що ми отак от робимо. А! Це що таке? А це що на що? Так, зараз я швиденько закрию щось там от. Так, добренько, що там у нас далі? Поставте лайк. Поставте 5 лайків за 5 секунд. Відкриється. О, це наше врятування, пацани і дівчата. Нам потрібно, получається, як ви вже знаєте, нам потрібно, як мінімум, набрати 5 лайків за 5 секунд. Коротше, я рахую вам. Раз, два, три, чотири з половиною, чотири з хвостиком і п'ять. Ви поставили? О, ні, всього три лайка. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вже п'ять. Добре, так, коротше. Зараз, так, давайте, давай. Сподіваюся, це спрацює. Давай. Дійсно спрацювало! Ви молодчинки в мене. Дякую вам за те, що ви поставили лайк, 5 лайків за 5 секунд. Так, добренько, добренько, добренько. Піднімаємось наверх і далі. Йо-майо! Хто написав вірш "Садок вишневий коло хати"? Я що вам? Літературик вам чи що? Блін, ну добре, зараз будемо, в принципі, розбиратися. Можливо, тут знадобиться логіка. Можливо, я так думаю. Ну, це по факту нам потрібно подумати. Так. Вірш "Садок вишневий коло хати", ну це 100%. Ну, не Тарас Шевченко, ну це 100%. Я склоняюся від. Я думаю, що. Давайте подумаємо логічно. Коротше, хто з вас думає? Напишіть в коментарях. Ну, а я думаю, що Тарас Шевченко, я думаю, бо тому що він точно написав вірш. Сподіваюся, я надіюсь, двері відкриється. Сподіваюся, я правильно все відповів. І чекаю. І дійсно двері відкрились! І це що у нас? MisterKillerUA і твої хейтери, ти пройшов, але чекай таргет. Будь ласка, не таргетьте мене, я вас дуже прошу. І, як ви вже знаєте, я пройшов вже іспити. Заходіть на сервер FriendsCraft, Айпі у вас буде в описі цього відео, і по цій команді ви получаєте бонус від мене. Всім па-па, заходіть на FriendsCraft. Слава Україні!